Неперевершена пара. Вони не співали дуетом, але це як стебло та квітка, зелене та червоне. Не можуть існувати одне без одного, але зовсім скоро вас доведеться розділити. Зроблять це зіркові тренери, і почнемо ми з Святослава Вакарчука.
В Міші душевності мені трошки було більше. Разом з тим, е, от якийсь тем- тембр голосу мені десь Ані був приємніший. Тому я чесно передаю слово наступним тренерам, я би сказав один-один.
Дякую. Тіна, чий спів вам більше припав до вподоби?
Жалко кого-то из вас потом в итоге не видеть в прямых эфирах.
Правда.
Потому что вы действительно хорошие певцы. Вы абсолютно равносильно выступили, абсолютно одинаково. И я пока думаю, что это ничья.
Дякую, Тіна. Олеже.
Ну, мені, ну, трішечки, трішечки, ну, незрозумілий вибір Саші, що він вас вдвох... Я би, наприклад, я би в своїй команді, я би ставив дійсно на подальше і на вас, Михайло, і на вас, Аня, щоб вас провести вперед, бо ви цього варті, ви варті йти вдвох вперед. А як сказала одна мудра людина, я вже не пам'ятаю хто, і, і це от стосується до вас, що каже, я насправді сам не співаю. Я просто відкриваю рот, а через мої голосові зв'язки співає сам Господь Бог. От я дійсно відчував, відчував, що зараз це просто два ангели на сцені співає Михайло і Аня. Дійсно, це, це прекрасно. І теж рахунок один-один я з'їжджаю.
Ми всі з'їжджаємо, Саша.
Але Олександру Пономарьову, зірковому тренеру, з'їхати не вийде.
Дякую.
Доведеться обирати, і обирати важко між двома янголами, як сказав Олег Скрипка.
Ну ти сам таку пару вибрав, тепер сам розгрібай.
Ну, заспівали класно, це факт. Мішка, ти, звісно, там трошки пішов в нашу манеру, поміняв мелодію. Е, мені це не дуже сподобалося, то воно було на, на репетиції. Це мене трішечки ну, ем, не сподобалося, да, скажімо це.
Збентежило.
Збентежило.
Але тим не менш, е, ти співав дуже душевно, щиро. А Аня заспівала, е, вважаючи, що їй дев'ятнадцять тільки років, і кожен раз їй <laughs> достається чомусь від мене чомусь пісні, які е, доросліші, ніж воно, воно, вона є. Але мені дуже цікаво весь час дивитися і спостерігати, як е, дівчина в дев'ятнадцять років, не маючи освіти ніякої, ні з ким не спілкуючись з викладачами, співає так, як вона співає. Я дуже хочу, щоб Може, ще колись там заспіваємо. I believe I can fly. Мені дуже подобається, класно. Це йде далі. Манечка, давай, йде.
У супербої перемагає Анна Ходоровська.
Мотокшелі. Умница, хорошо спел.
Аню, ти відправляйся готуватися до прямих ефірів.
Я тебя поздравляю. Спасибо большое.